А хто ти? Інтроверт, екстраверт чи той загадковий персонаж, який сьогодні хоче сидіти в тиші, а завтра знайомиться з тостером у кухні, бо поговорити треба хоч із кимось. Увага, це розслідування небезпечне. Воно може викликати легке поколювання в душі та бажання різко написати правду в коментарях. Погнали! Інтроверт. Це не «ой, я сором'язливий». Це людина, якій після трьох розмов хочеться лягти лицем в подушку і зробити вигляд, що її просто не існує. Екстраверт – це ходячий Wi-Fi. Підходь, підключайся, качай енергію, тільки не забудь віддати. Амбіверт – то взагалі окремий жанр. Вчора не дзвоніть мені, навіть якщо пожежа. Сьогодні – о, давайте поїдемо кудись, негайно. І тепер доказова медицина. Твій темперамент – це не характер такий. Це гормони, генетика і твоя нервова система, яка інколи поводиться як кішка. То муркоче, то дряпається, то взагалі зникла під диваном. Мозок реагує на людей не філософськи, а біохімічно. Комусь люди зарядка, комусь розрядка, комусь коротке замикання. Не існує нормальних, існує тільки ти у своїй унікальній збірці, прошивці та режимі енергозбереження. Тепер зізнавайся, хто ти – екстраверт, інтроверт чи амбіверт. Пиши в коментарях, відкрию наступну справу, розберу вашу нервову систему по кісточках.